Всім привіт! І це відео присвячене Великодню. Сьогодні ми будемо робити з вами два декори та випікати пасочки. Для першого декору нам потрібно гілочки, я їх знайшла на вулиці, коли гуляла з собаками, а також пасхальні яйця. Я їх купила в Екшені, а ви можете знайти в себе в магазинах. Я взяла рожеві, білі, зелені та жовті. Такі кольори мені сподобалися, тому що вони яскраві, якраз підходять до весняного декору. Для того, щоб пофарбувати наші гілочки, нам потрібна фарба. Я взяла фарбу гуаш, ви можете брати любу фарбу, а також взагалі дуже класно було б пофарбувати це з балончика. Але в мене такої можливості не було, тому я фарбую просто гуашю на столику, який я закрила плівкою. І ось який результат у нас вийшов. Трохи схожий на ретро, трохи на березку, як мама сказала, але ось що вийшло, тому встановлюємо це в вазу. Ось ми вже прикрашаємо наші гілочки, ми хаотично розвішуємо наші яєчка, згадуємо, як ми прикрашаємо ялинку, так само повторюємо. І ось такий результат у нас буде в кінці.
І, звичайно, після декору ми приготуємо з вами пасочки, тому що який Великдень без пасочок. У мене вже є свій рецепт, який я роблю і в мене завжди виходить, але я його не буду залишати відео. Я хочу, щоб ви написали в коментарях, і я вам обов'язково відповім кожному, тому що хочу від вас якийсь актив. Пишіть слово пасочки, і я буду на них відповідати. Опара в нас вже приготувалася, до неї ми додаємо жовточки, цукор, також борошно. Якщо у вас яйця не домашні, можна додати куркуму. Вливаємо молоко та замішуємо тісто. Потім я кладу його в духовку, яка розігріта на п'ятдесят градусів, та тісто там сходить. Дивіться, яке м'якеньке воно вийшло. Накриваємо плівкою та кладемо в духовку. Для начинки я беру журавлину та сушений виноград, заливаю це кип'ятком, воно трохи постоїть, потім зливаємо кип'яток та можна додати трохи спирту для смаку. І замішуємо його і чекаємо, поки воно підсушиться. Ось таке тісто у нас зійшло перший раз, м'якеньке. Щоб наша пасочка стала ще смачніше, ми додаємо олію, додаємо сметану, масло та наші цукати. Або, як в моєму випадку, я додаю журавлину та сушений виноград.
Після другого разу в нас знову підійшло тісто, воно тягнеться все в пупирушку. І ми можемо формувати вже з цього тіста пасочки, ставити їх в формочку, вони постоять ще сорок хвилин і можна випікати. І ось такі пасочки у мене вийшли. Я вирішила деякі пасочки залишити в формі, а деякі трохи по-іншому прикрасити. Зверху я прикрашаю глазур'ю, я її роблю з білком, вже готово. Також зверху я вирішила прикрасити яєчками, посипочкою, а ви можете вибирати будь-який декор. Зробимо з вами ще один декор. Для цього нам потрібен віск, в мене він соєвий, але ви можете взяти, який є. Також кружка спеціальна і любий ароматизатор. Також нам потрібна спеціальна нитка для свічок. Можете також взяти різнокольоровий віск, щоб ваші яєчка були різнокольорові. Також понадобиться коробочка і яєчка, які ми висушили, сухоцвіти. Спочатку розрізаємо нашу коробочку від яєць і візьміть обов'язково її якусь різнокольорову, щоб композиція була яскрава. Також е, сушимо шкарлупки від яєць, але спочатку відриваємо шкірочку, а потім вже сушимо. Встановлюємо нитку для свічок за допомогою зубочисток, також розтоплюємо віск. Можна використовувати термометр, а можна дивитися, поки віск не розтопиться, якщо у вас нема термометра. Потім, після того, як віск у нас розтопиться, розливаємо його по формочкам, тобто по яєчкам. Застосовуємо ложечку, якщо хочемо це зробити акуратно, а можемо зразу переливати. Також не забудьте додати ароматизатор, коли ваш віск розтопиться.
Наш віск вже застиг, тобто можемо відрізати вже лишні ниточки та встановлювати це все гарно в формочки.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like
Для декору я вирішила використати сухоцвіти та ненастоящі яєчки, які я купила в Екшені і використовувала ще для прикраси гілочок.
as the chemicals they take us higher.
І ось такий результат у нас вийшов. Цей декор підходить ідеально для декору столу. Також можна поставити наші гілочки, пасочки і все готове до свята. Дякую за перегляд цього відео. Не забувайте ставити лайки, підписуватися і дякую за перегляд цього відео. Чекаю вас на каналі ще.
Shout from the top, we're gonna, we're gonna be two.